Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони! Ядерна зброя, шамани і хуйло. Про це поговоримо просто зараз. Самопроголошений президент Росії, що про це пишуть німецькі ЗМІ в ракурсі його любові до шаманів і навіщо Путін їздив до Монголії. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Починаємо.
Да будет Владимир Путин верный пути видеть. Воистину.
Отже, друзі, почну із того, що Путін любить шаманів і взагалі середньовічні ритуали. Давно про це говорить західна та і місцева російська московицька преса.
Однажды, чтобы укрепить власть Путина, шаманы принесли в жертву пятерых верблюдов.
Самого Путіна регулярно бачили разом із Шойгу в поїздках до тайги. Туди вони нібито їздили до шаманів.
Маралы? Огромные маралы просто. Я таких еще не видел. Хорошо в нас не въехали вообще. Просто чуть нас не сбили.
Шкода, що не збили. Та про що це я? І взагалі, друзі, чому ми обрали предметом таку дивакувату тему? Все тому, що німецьке авторитетне видання Der Spiegel пише, що нещодавно Путін їздив до Монголії до шаманів питати дозволу на застосування ядерної зброї. Однак тут одразу зауважу, друзі, що видання пише про це із посиланням на письменника та журналіста, екс-главреда Дощу Михайла Зигаря. За його словами, Путін їздив до Монголії, аби там зустрітися із шаманами та отримати благословення на застосування ядерної зброї. Далі цитата: без схвалення він не міг піти на такий серйозний крок, боючись розгнівати духів. І він нібито повернувся із Монголії задоволеним, повідомив Зігар. Монголія і Тува, куди нещодавно їздив Путін, вважається батьківщиною наймогутніших шаманів світу. При цьому Зігар поточнив, що ця версія звучить як велика фантазія, і жодне з його джерел не змогло підтвердити цю інформацію. Російський письменник також стверджує, що на початку вторгнення Росії в Україну Путін знову ж таки консультувався із різними містичними персонами. А шамани, йдеться у статті, пообіцяли Путіну успішну війну. При цьому автор посилається на політолога із дуже суперечливою репутацією, на Валерія Солов'я, який у 2022 році стверджував, що нападу Росії на Україну передував язичницький обряд, який шамани провели для Путіна в його резиденції в Сочі. Вони нібито приносили в жертву орла <laughs> Так, друзі, і передбачали успіх воєнної операції.
Забрались за облака.
Загалом, друзі, Путін давно відомий своїм ставленням до містики. Журналісти, розслідувачі стверджують, що Путін навіть омолоджувався нетрадиційними методами, судячи з того, як він виглядає, щось неуспішного то пройшло. Зокрема, приймає ванни із екстракту рогів оленів. Причому відкрив для Путіна ці такі пантові ванни саме Шойгу. Хай там як, але були епізоди, коли Путін показав свій страх перед шаманами. Нагадаю вам історію 19-го року, якщо раптом не чули, тоді шаман із далекої Якутії, а звати його Олександр Габишев, що разом зі своїми нечисленними сподвижниками йшов вздовж сибірських трас, прямуючи до Москви Білокам'яної, куди він збирався дійти аж у 2021 році і вигнати звідти, за його словами, чинного президента Росії. Так, такий епізод був, і шаман до Москви йшов.
Бог велел меня изгнать Путина, демона, я иду изгонять. Только шаман способен на это идти, бороться с демоном. Будь тут Ленин, Сталин, будь тут французские революционеры, будь тут сам Цезарь, все бы проиграли. Будь тут сам Чингисхан на моем месте, он бы проиграл. Перед нами не человек враг, перед нами демон.
На своєму шляху, друзі, спілкувався він із водіями, місцевим людом, навіть виникали стихійні мітинги. Фото і відео шамана потрапляли в інтернет, набрали чимало переглядів, проте серйозної загрози він, звісно ж, не становив. А шкода. Втім, його затримали за кілька місяців на кордоні Бурятії та Іркутської області Раші. Із поліції його відправили до психоневрологічного диспансеру. Стосовно шамана порушили кримінальну справу, звинувачують його в екстремізмі та закликів до екстремізму.
Приказываю начать вооруженное восстание против диктатуры Путина.
Повертаючись до теми ядерки, друзі, розмови про це точаться, як ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення. Це взагалі була тема, яка зупиняла багатьох представників американського політикуму від надання нам важкої зброї, далекобійної зброї. Лідери сфер різних і думок, ну там на кшталт Ілона Маска, говорили, що буде ядерна війна або третя світова з ядеркою, тому треба йти на поступки Путіну. Втім, є різні варіанти взагалі ймовірності застосування ядерки Путіна. Приміром, заява голови Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрія Коваленка звучить наступним чином. Він вважає, що Путін насправді не готовий застосувати ядерну зброю. Ще раз повторю, не готовий. Його риторика є стандартною тактикою, яку Москва задіює проти Заходу. Путіна огорнув страх, А сам він знає, що проти застосування ядерної зброї на полі бою виступають його соратники ідеологічні, це Китай та Індія, від яких нині багато в чому залежить Російська Федерація. З ядерного шантажу Росії іноді насміхаються і самі пропагандисти федеральних російських телеканалів.
Людей, которые публично призывают, значит, вот так вот пожестче, значит, эскалировать, особенно на ядерной теме. Те, кто играет роль, четко понимают, что не собирается на самом деле ничего делать, но играет эту роль, чтобы там напугать людей. Ну, мне кажется, Караганов, он из этой серии, он не собирается никуда бить.
Американці теж скептичні щодо застосування ядерної зброї. Екс-глава Центрального командування збройних сил США генерал Девід Петреус висловив думку, що сьогодні немає підстав говорити про ймовірне використання Російською Федерацією ядерної зброї, навіть тактичної, не кажучи вже про стратегічну. Директор ЦРУ Вільям Бернс переконаний, що восени 2022 року був реальний ризик застосування ядерної зброї російським диктатором проти України.
Это будет ядерная неминуемая война и довольно быстрый конец для всех.
Для них. Для нас не надо. Надо.
А мы как планируем выжить в результате ядерного удара?
А для этого у нас даже в школе ввели начальную военную подготовку. Вот кто ее не проходил в свое время в поселке Волжском, он это не знает. А наше поколение, она очень хорошо это Обучено.
Рассказывайте скорее.
Ось такі справи. Тому діліть на 10, якщо бачите десь інформацію про те, що Росія страшить черговий раз ядеркою. Якщо живете за кордоном і поруч з вами є люди, які вірять в це, то давайте фактами їм розтлумачувати, чого насправді боїться Путін. Він боїться тільки коли йому даєш пизди. І коли він боїться, то тоді він рухається назад, а не вперед. Інакше б, з огляду на ситуацію в Курській області і серпня місяця, коли так звані червоні лінії вже були пройдені, повірте, Путін би вже це зробив. А так маємо те, що маємо.